Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 3 червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях на благодійному заході зібрали понад 500 000 гривень на лікування дітей. Реставрація дверей в історичній частині міста. Хто та на яких умовах може отримати співфінансування. У центрі Миколайчука запустили проєкт «Адаптивний фільм». Про що він і для кого. У понеділок, 3 червня, на Буковині попрощались із військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Солдата Володимира Голубку в останню дорогу провели у місті Вижниця. Вічна пам'ять та слава герою. Чим раніше пацієнтові, який переніс інсульт, надати фахову медичну допомогу, тим більше шансів на одужання та зменшення наслідків від хвороби. У інсультному центрі Центральної міської лікарні Чернівців медичну допомогу надають за європейськими стандартами до 17 хвилин. У медичному закладі щорічно удосконалюють показники, скільки пацієнтів приймають та чому інсульт молодшає. Далі у матеріалі. Марія Рипалова до міського інсультного центру потрапила не вперше. Цього разу зі скаргами на слабкість у лівих кінцівках та порушеннями мови.
Я вийшла на вуличку і верталася, мені стало погано. І вийшла до мене лікар і визвала скору, і визвала дочечку. А мене вже сюди відправили, в реанімацію. Це вже четвертий раз. У мене оця нога починає труситися. І я зразу схватилася за там стовп був, схватила, щоб не впасти тільки. І вона побачила продавець цього, і вона зразу поставила мені стульчик і зразу скору.
У інсультному центрі Центральної міської клінічної лікарні чернівчанка отримала кваліфіковану меддопомогу.
Її терміново зробили комп'ютерну томографію з ангіографією і була проведена процедура тромболізису. Проведено вчасно і, відповідно, у нашої Марії Юхимівни відновилися рухи у лівих кінцівках і вона стала краще набагато розмовляти. Фактично, функція її відновилася до свого попереднього стану.
Таких випадків, коли після інсульту пацієнти повертаються до звичного життя, у міському інсультному центрі чимало. Відновитися хворим допомагає лікар-реабілітолог.
Реабілітолог кожен день.
Дуже хороший лікар. Це перший раз у мене отакий В'ячеслав, ой, як його, я вже забула, Іван В'ячеславович, дуже хороший лікар. Він мені показує, що мені робити, і стає зі мною, і це все робить. Я на нього дивлюся і отак працюю.
Все залежить від самопочуття пацієнтки, то до півгодини поки що в цьому гострому періоді. Далі чекаємо на коли прийде до нас відділення медичної реабілітації, там будемо пробувати займатися. Це крайне важливо, тому що якщо ми пропустимо цей гострий період і у нас почнуться такі, можливо, незворотні зміни, такі як контрактури і так далі. І тому ми це профілактично починаємо, акуратно вводимо людину, повертаємо її до попереднього життя, таке, як воно і було, якщо це в наших силах, звичайно, і є в функціоналі людини.
Інсультний міський центр діє у Чернівцях з 2017 року. Тут надають допомогу при інсультах або підозрах. Нові можливості для пацієнтів у відділенні з'явилися після впровадження медичної реформи.
Інсульт – це раптово, це завжди раптово. Пацієнта привезли з вулиці, в нього не може не бути коштів, в нього може не бути родичів. Зараз пацієнта привезли, нам нікого не треба. Всі медикаменти, всі методи обстеження, все у нас є в нашому резерві. Ми все проводимо, не чекаючи, навіть якщо ми не знаємо, хто це, як його звати, абсолютно в повному обсязі ми можемо надати пацієнтам допомогу.
За минулий рік інсультний центр надав допомогу майже 800 пацієнтам. Цьогоріч їх вже 350, зокрема 88 процедур тромболізису, які проводять у відділенні анестезіології, яке розраховано на 8 ліжок і оснащене спеціальними моніторами.
Центральний консоль знаходиться тут і монітор відповідно біля кожного ліжка. З центрального пульта ми бачимо повністю, можемо стежити за станом хворих і навіть декотрі процедури проводити. Тиск звідси можна міряти. І все. Кожне ліжко оснащене киснем, централізована є станція киснева, яка подача кисню на всі апарати, на всі ліжка. Ліжка також функціональні, вони міняють положення, міняють по висоті, по нахилу.
У інсультному центрі працює мультидисциплінарна бригада – неврологи, терапевти, ендокринологи, психолог, логопед та інші. Це дозволяє з перших хвилин перебування в стаціонарі надавати пацієнту ефективне лікування судин.
Пацієнт поступає на приймальний покій, буквально в 10 метрах від оглядової у нас розташована комп'ютерна томографія. Там же було облаштовані ваги, що дуже важливо для пацієнтів, яким ми проводимо тромболізис. В 10 метрах ліфт, яким ми тут же піднімаємо пацієнтів Відділення інтенсивної терапії, яке розташовано на одній території з міським інсультним центром.
Міський інсультний центр співпрацює з всесвітнім проєктом «Ініціатива Angels» та щороку отримує відзнаки за роботу.
Всесвітня ініціатива Angels, про яку я вже говорила, веде реєстр. В цей реєстр ми вносимо результати лікування наших пацієнтів. Angels оцінює результати цього лікування, якщо вони відповідають світовим стандартам, якщо вона проводиться терапія на належному рівні, дають три види відзнак. Це може бути золота, платинова або найвища діамантова. За минулий рік ми єдині в Україні, хто отримав три діамантові і одну платинову.
За останні роки інсульт помолодшав. Серед основних причин – наслідки ковіду та стреси через війну. Інсультний центр у Чернівцях одні з перших в Україні відкрили кабінет вторинної профілактики інсульту.
Лікарі і персонал міського інсультного центру роблять все, щоб підвищувати свою кваліфікацію не лише в Україні, але і за кордоном. І ми бачимо результати, успішні результати цієї роботи.
Найближчим часом в інсультному центрі впровадять ендоваскулярне втручання. Цей метод мінімізує наслідки інсульту навіть після 4,5 годин. Лікарі пройшли необхідне навчання, нині очікують підтвердження від НСЗУ. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4. У Чернівцях діють програми співфінансування реставрації та ремонту фасадів історичній частині міста. 70% вартості реставрації оплачує міська рада, 30% – мешканці будинку. Аби взяти участь, потрібно подати заявку до Департаменту інфраструктури та благоустрою. Хто та на яких умовах може отримати співфінансування – про це далі.
Співвласниця кав'ярні на вулиці Олександра Доброго Анастасія Зазубик разом з чоловіком у 2023 році відреставрували двері та вікна у закладі за власні кошти. Ремонт обійшовся у майже 100 тисяч гривень.
Вони були в занедбаному стані, але проглядався потенціал. Було видно, що двері були початково були дуже гарні. Деякі деталі були втрачені, ми їх замінили. Ось, і відновили колір. Трошки там інший відтінок, але початково вони були зелені. А пізніше от їх уже, напевно, перефарбували в коричневий десь з радянських часів, як більшість вікон і дверей. Ось, ми відновили їхній початковий колір.
У Чернівцях діє програма збереження історичної спадщини, яка передбачає реставрацію фасадів, вікон та дверей на умовах співфінансування. Мешканці будинку оплачують 30% вартості ремонту, а 70% фінансує міський бюджет.
Чернівчанам потрібно написати відповідну заяву до Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Фактично розгляд займає до місяця. Якщо є можливість переспрямувати кошти, то відповідно ми це виконуємо. Департамент інфраструктури розробляє кошторисну документацію, визначається кошторисна вартість. Далі це озвучується безпосередньо ініціатором даної заяви. Вони збирають кошти в розмірі 30% від загальної вартості реставрації дверей. Якщо мешканці зібрали дану суму, тоді розпочинаються роботи.
Фахівці консультують мешканців щодо змін у фасаді будівлі, а також чи потребують двері реставрації або заміни.
Це заміні, це коли двері, можливо розглядати такий варіант, коли двері не є автентичними, які були замінені, а це, ну, видно в ході обстеження, це помітно, є специфіка цих дверей. Коли вони не рідні, ці двері, і коли вони вже настільки втратили свою і захисну функцію, і естетичну, що і стан самої деревини вже не підлягає здійсненню реставрації або ремонту.
У 2023 році за програмою співфінансування відреставрували 10 дверей в історичній частині Чернівців. Цьогоріч отримали 14 заявок. Наразі двері ремонтують за 7 адресами.
Руська 8, Шевченка 54 і ряд інших. Зараз якраз проводяться роботи. Також ще надійшло 7 заяв від бажаючих, і на сьогодні ми розглядаємо можливість щодо дофінансувати дану програму. Підрядна організація демонтує двері, на місце демонтованих дверей ставить тимчасові для того, щоб під'їзди були закриті, і фактично в себе на базі вони реставрують дані двері.
Цьогоріч на реставрацію дверей в історичній частині Чернівців виділили 300 тисяч гривень. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Юрію Стрільцю 70. З дитинства має порушення слуху. За життя навчився адаптовуватись у соціумі. Працював суддею на всеукраїнських та європейських спортивних змаганнях з футболу, баскетболу та легкої атлетики. Галина Городецька створила власний YouTube-канал для людей із порушенням зору. Сама з дитинства погано бачить. Саме тому вирішила допомагати людям з порушенням зору та слуху адаптовуватись до викликів життя. У Чернівцях запустили проєкт «Адаптивний фільм». Про що він і для кого, розповість Євген Пасайлюк.
Юрій Стрілець із дитинства має порушення слуху. Навчався у спеціальній школі, здобув освіту у Київському фізкультурному інституті.
Я з дитинства любив займатися спортом, багато їздив на різні змагання з футболу, баскетболу, з легкої атлетики. Пізніше я став суддею футболу та баскетболу, маю вищу кваліфікацію міжнародного класу. Багато їздив на європейські змагання. Був у Китаї на чемпіонаті світу серед слабочуючих як головний суддя.
Юрію Стрільцю 70 років. З початком повномасштабного вторгнення завершив спортивну кар'єру. Нині організовує екскурсії та перегляди фільмів для людей з порушенням слуху.
Я завжди відвідую фільми, я взагалі дуже люблю культуру, мистецтво, фільми, але для нас, слабочуючих, дуже важливо, щоб були титри. Тому що коли немає титрів, то ми сприймаємо зором дія, яка проходить, як актори грають. Але зрозуміти до кінця суть фільму нам дуже важко. Ми організовуємо екскурсію, ходимо і дивимось. Якщо фільм із субтитром, ми ходимо.
У Галини Гродецької з дитинства дистрофія сітківки ока. Навчалась у спеціальній школі для дітей з порушенням зору.
Я зазвичай ходжу з кимось, мені некомфортно без нікого, і я маю таку можливість або комусь заплатити, або супровід замовляю, який є на УТОСі, зараз міська рада фінансує його безкоштовно, або чоловік мене бачить і може мені в цьому допомогти. Сама не дуже ходжу, це не дуже зручно. Перехожі інколи допомагають, інколи ні, тому що коли ти їх не торкнешся рукою, вони роблять вигляд, що то не до них, або може і не розуміють, до них, не до них просиш, рідко допомагають.
Галина Гродецька допомагає людям з порушенням зору. Створила ютуб-канал, працює диспетчером служби з супроводу Чернівецької міської ради для незрячих.
Люди замовляють супровід, їм треба чи в магазин щось купити, чи на ринок, чи до лікарів, чи в соцзахист. І вони у мене записуються на якусь конкретну годину, і є людина, яка їх водить до того об'єкту, до якого їм потрібно. Це, власне, моя така робота. Буває, що їм кудись треба, але вони не знають адресу, просто знають назву тої установи, не вміють інтернетом користуватися. Я вмію, то шукаю телефончик, питаю, коли вони працюють, які документи, чи щось потрібно, щоб людина це пішла. Якось так допомагаю. Ну,
Галина Гродецька користується різними звуковими додатками для перегляду фільмів.
в кіно піти – це треба з кимось. І дуже часто просто ти платиш два квитки, ну, це плюс дорого, не так багато заробляєш. Ну і знайти людину, щоб саме любила такий фільм, як ти, це не завжди вдається. Ну, а самому йти, я йду відпочивати, щоб мені там було незручно, не бачила, де сісти, де стати, як до туалету дойти, це якось не дуже зручно. Тому ходжу я, коли є з ким.
Для осіб з порушенням зору та слуху також є можливість переглянути фільми у центрі Миколайчука і в кіноконцертній залі Чернівців.
Для цього потрібно скачати додатки. Власне, можуть всю інформацію отримати у наших адміністраторів, але в першу чергу, ну, то один із додатків, які можуть допомогти людям з порушенням зору і слуху, це, власне, Грета. Ми можемо його скачати на свій телефон, і, власне, після цього додаток дасть обрати або потрібно субтитри, або можна ще посилити звук.
Дати голосніше, тобто зробити гучніше для того, щоб людина могла почути і побачити власне фільм.
Кожен фільм має свою програму, як для людей з порушенням зору, так і слуху, розмір субтитрів, висота звуку та інше. Які фільми можна подивитися у центрі Миколайчука, інформація є у соціальних мережах або в адміністраторів. Євген Паселюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Понад півмільйона гривень на лікування дітей. У Чернівцях відбувся міжнародний благодійний вечір «Юкарич Чернівці Charity Evening». Організатори заходу – благодійний фонд «Українотворці» та Асоціація кулінарів України. У травні волонтери відвідали Каннський фестиваль. Там не лише збирали кошти, а й презентували українську кухню та культуру. Які лоти розігрували у Чернівцях – далі у сюжеті.
Марка «Руський воєнний корабль. Всьо», підписана автором легендарного вислову. Ексклюзивний одяг від українських дизайнерів, прикраси, створені по дитячих ескізах. На благодійному аукціоні у Чернівцях представили понад 20 автентичних лотів.
Є лот, така там підвіска Янгола. Це діти з Бородянки, з розбомбленої школи. Робили такі ескізи. І потім з цих ескізів він зробив ювелірну прикрасу. Це, знаєте, там просто, у мене мурахи йдуть по шкірі, коли я це бачу. Ми також привезли дуже унікальний лот від Лабертаса. Це такий дзвіночок Архангела Архістратіга Михаїла, який є захисником Києва. І саме цей дзвіночок є у Папи Римського і у всіх президентів.
От ви говорите в розмові з людьми і кажете, я на благодійному.
Валерій Ковальська поєднує у собі контрастні ідеї вишуканого дизайну.
Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо. Обов'язково фото, так, фіксуємо.
Кошти під час аукціону збирали для трьох напрямків. Серед них закупівля обладнання для Буковинського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Особлива дитина».
По-перше, це медичне обладнання для Чернівецького закладу і для Unbroken Kids. Для Unbroken Kids ми долучаємось до збору на нейрохірургічний мікроскоп. Це для того, щоб рятувати життя дітей. Уламки ракет потрапляють у головний мозок. Дуже складні ці операції, і для того, щоб це не така ювелірна точкова робота, тому це дуже важливо. І, звичайно, третій напрямок – це ескалація харківського напрямку.
Захід відбувся у Чернівецькому національному університеті 1 червня у Міжнародний день захисту дітей. Організували благодійну зустріч за підтримки Чернівецької обласної військової адміністрації та Чернівецької міської ради. Під час аукціону зібрали понад 503 тисячі гривень на лікування дітей. Протягом 2 тижнів триватиме онлайн-аукціон, на якому можна придбати різні лоти. Для гостей заходу виступив Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки.
У зеленому садочку Кинула мене кохана.
Топові шеф-кухарі України презентували 12 авторських страв.
Ну, вже ми до цього провели 13 благодійних вечер, заробили більше 17 мільйонів гривень живими грошима, декілька десятків дронів, декілька десятків реанімобілів. І кожна мета цього, те, що ми робимо, популяризуємо українську кухню, точніше це Б. А перше, ми робимо те, що вміємо найкраще, для того, щоб допомагати армії наближати нашу перемогу, збирати кошти на допомогу Збройним силам і силам оборони всім.
Такі збори планують організовувати у Туреччині, Румунії, Болгарії, а також США та Канаді. Олена Крячко, Павло Марковцій. Новини C4.
До Дня захисту дітей у Чернівцях у парку світлових фігур для малечі організували соціальну казкову програму. Скільки дітей скористались такою можливістю, які ще пільги діють у парку та доки можна відвідати світлове шоу, далі у сюжеті.
Парк світлових фігур у Чернівцях запрацював на початку квітня. Тут є різні світлові ілюмінації, казкові герої та фотозони.
Прийшли перше, а завітали, бо було цікаво, бачили дуже багато фотографій, багато відгуків чули, хотіли подивитись самі.
Внучка до мене приїхала на літні канікули, і дивилася разом телефон, побачила рекламу. Це було її бажання сюди завітати, її бажання для мене закон. <laughs> І ми вирішили сюди відвідати, щоб було чим її потішитися. Тут багато чого цікавого, корисного, якщо прочитати біля кожної фігурки. Тут є чому історію.
Як на мене, дуже гарно це все. Дитині дуже подобається, хоча ми ще не багато локацій відвідали, але те, що ми бачили, дуже подобається. Я думаю, що ми ще раз відвідаємо більшою сім'єю, з бабусею та з дідусем.
1 червня дітям у парку світлових фігур роздавали солодку вату. Протягом дня у програмі були постановки з акторами у ролях казкових героїв та інтерактивні розваги для дітей.
Ми розуміємо, що це також діти маленькі, також в такий складний час. Для них важливо робити дещо, що може їх відволікти від таких подій. Хочемо, щоб більше дітей приходило, цікавилось таким світом, як Light and Dreams.
Світлове шоу Lights and Dreams у парку Шевченка працюватиме до 30 червня.
У нас, як закінчиться цей проект, ми не плануємо завершувати роботу в Чернівцях. Ми плануємо через місяць відкрити новий проект, але це вже буде секрет.
Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.